Доброго вам дня, шановні пані та панове. Я презентую за міський будинок, місто Вінниця, 120 квадратних метрів, 4 кімнати, 2 санвузли, гардеробна котельня, кухня студія. Загальна площа ділянки 4,5%. сотки, Загальна площа будинку 120 квадратних метрів. Навіть трохи більше. Запрошую до будинку. Вхідна зона прихожа. Ліворуч відразу котельня. В комплекті відразу йде котел, тепла підлога, як ви бачите, 6 контурів гідробак. Водичка своя, є газ, є електрика, вигрібна яма. На першому поверсі у нас розміщується кухня студія, окремо зроблено зону кухонну для приготування їжі. Далі кімната на першому поверсі. Котельню ми з вами бачили і санвузол. На другому поверсі три кімнати, гардеробна в одній із кімнат і ще один санвузол. Розглянемо більш точніше кухню студію. Як ви бачите, всі стіни підготовлені до малярних робіт. Ось, будь ласка. розведено електрику, тепла підлога у всіх приміщеннях, окрім кімнат. Також. Тут ви досить добре обладнаєте собі терасу, хто любить терасу. Відразу, якщо я вже вийшов на вулицю, покажу вам розмір ділянки. Ось. Досить гарна діляночка, 4,5% сотки. і ось така гарна територія. Будь ласка. Йдемо далі. Ідемо з вами Зараз перший поверх ми з вами переглянули. Будемо дивитися в другий поверх. Сходи зроблено металевий каркас, вікно, щоб було у вас денне світло завжди. Ось. І ось так виглядає у нас другий поверх. Прямо по курсу санвузол. розведено всі точки сантехніки. Далі ліворуч одна кімната. Друга кімната, і ще одна кімната, третя з гардеробною. Це батьківська кімната. З неї почнемо дивитись другий поверх. Ось така чудова кімната. Будинок утеплено. Є у нас також відео, як це все будувалося. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Ось батареї йдуть в комплекті. Так, тепер гардеробна. Показує гардеробну, Гардеробна з вікном, з батареєю. Все, що треба, думаю, гардеробна усім знадобиться. Йдемо далі, дивимось дитячі. Ось так виглядають. Вони, в принципі, однакові по квадратурі, повністю. Виходи всі зроблені, інтернет проведено і точки електрики, все, що треба. Показую весь з вікна. Ось, будь ласка, показую ділянку. Так, чудово. Йдемо далі. Показую вам ще одну кімнату. Ось. Тобто 120 понад 120 квадратних метрів будинок, 4 кімнати, два санвузли, гардеробна, котельня, кухня, студія. І це все за 86 тисяч доларів. Також є одноповерховий будинок. Кому цікаво, залишаю посилання або пишіть мені, дзвоніть. Всім бажаю Божого благословення, гарного дня і швидкої перемоги.